Да. Ви понята, так?
Да.
То водій їхав п'яний, так, за кермом?
Водій п'яний їхав, е, він їхав в сторону, виходить, по Лесі Українки вверх, а ми їхали з Поділля по Лесі Українки сюди. Він, ні, він вниз, а, та, а я, да.
Він вниз до фонтану їхав, а ви їхали.
Він надумав по дорозі розвернутися, розвернувся на пішохідному переході.
Ага. Це Соборна і Лесі Українки на перехресті, так?
Чуть не врізається в нашу машину, бо я бачу, що рухи такі, знаєте, якби твереза людина, то би нормально це розверталася. Він чуть нас задом не врізався. Чоловік каже, зараз диви, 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 дебіл, що робить. Я так вибачаюся.
Ага.
Набирає скорость і його зносить сюди. А ми ззаді.
Ага. І він вже просто так як вдарився в забор, да?
Да.
А де він зараз перебуває, ви не знаєте, ні?
Ми його забрали, ще не швидка, його забрала поліція, е, в лікарню відвезти нас.
Швидка? На стан... На що?
На освідування про стан сп'яніння. Він погодився пройти медичний огляд у лікарні для того, щоб засвідчити.
Ага, він. А не по драгеру, так?
Драгер зараз у нас не працює, його відправили на...
А, на ліцензію продовжив.
Ну, не, на, не, не працює, ліцензію проходить.
Так, ліцензію продовжити. Ага, то то він поїхав.
Тому було запропоновано так.
Угу. Так що це вся інформація, що вам відома на даній ситуації, так?
А, і він врізається, чоловік підлітає.
Не самі.
У мене гайморит.
Да? <laughs>
Витягує одну дівчину, друга втекла, ми ту не відпускали. І витягнули його. Він каже, за рулем він не був, хоча він перебував за рулем.
А, то він ще й був не сам.
Да.
Ага.
Е, приїхала швидка і дівчину відпустили, так, щоб ми не бачили.
Ага.
Бо жалко стало, вона просилася.
Але потерпілих нікого нема, все нормально, так? Да? Ну, то слава Богу, що немає. Потерпілих немає, ні?
Ні, потерпілих немає.
Скарг ніхто не заявляє, ніяких претензій ніхто не має.
Претензій і скарг, я думаю, буде багато в результаті.
Особливо до працівників поліції. <laughs> Да, як завжди. Добре, дякую.